Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів крапка нет. Ви дивитесь улюблену програму «Їдло для мізків». Ну, і як вам осінь українська? Гарно, холодно і дощить. Ну, саме цього, мабуть, ми і чекали від справжньої української осені. Зате є гарна нагода більше часу проводитись в теплій, рідній домівці. А цей час можна використовувати з користю, читати багато цікавої інформації і, звичайно ж, розвиватись. Ну, якщо ви розумієте, про що я, тоді нам з вами по дорозі. Вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що Золочівщина здавна славиться своїми народними промислами, зокрема гончарством. У селах Гавареччина і Шпиколоси й понині крутяться гончарські круги, де з-під рук гончарів виходять дивовижні речі, які неодноразово були представлені на міжнародних виставках. Йдеться про гаварецьку чорнодимлену кераміку. Саме село Гавареччина загубилося глибоко у золочівських лісах. Але там і нині ще можна придбати оригінальні керамічні речі, зроблені на дідівських гончарних кругах, зразки промислу, який передавався від покоління до покоління. Друзі, а чи відомо вам, що за такими гарними співунами, як цвіркуни, можна визначити температуру повітря? Так, просто потрібно порахувати, скільки разів цвіркун скрекоче на хвилину, розділити отримане число на два, до число, яке у вас вийшло, додати дев'ять і знову розділити на два. Отримане число і є температурою за Цельсієм. До речі, це можна спробувати і самому визначити. Друзі, а ви знаєте, що в архівах Смітсонівського інституту у Вашингтоні, округ Колумбія, були знайдені дві цілком ідентичні сніжинки, які зараз зберігаються у великому холодильнику. Дива природи. Усім відомо, що павуки харчуються комахами. Так ось, вага усіх комах, яких поїдають за один рік павуки, перевищує вагу усіх людей, які живуть на планеті Земля. Друзі, а ви знаєте, що в індійському місті Варанасі шістсот тисяч презервативів щодня використовують при виробництві традиційного жіночого індійського одягу сарі? Працівники натирають презервативами човники верстатів, які за рахунок такого незвичного мастила працюють плавніше. Друзі, а ви знаєте, що коли ви летите у літаку, ваше волосся росте удвічі швидше?
Друзі, а ви знаєте, що у такій мальовничій скандинавській країні, як Норвегія, існує один доволі цікавий звичай? Так от, найпершу пару взуття свого малюка батьки покривають сріблом. Таким чином, батьки на пам'ять отримують безцінний, ну і доволі вартісний сувенір. Друзі, а ви знаєте, що компанія Coca-Cola, виходячи на китайський ринок, довго не могла підібрати свою назву саме для продажів у Китаї? Справа в тому, що китайці вимовляють назву цього напою як кекукелла, що приблизно дослівно в перекладі означає як е, кусай воскового пуголовка. Ну, щось типу цього. Компанія була змушена перебрати сорок тисяч назв. Так-так, сорок тисяч варіантів назв написання своєї торгової марки. Перше, ніж було вибрано Коку-Кола, що з китайської означає щастя в роті. Друзі, а ви знаєте, що більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків усіх тварин, що мешкали коли-небудь на планеті Земля, вимерли до появи людини? Ну і на закінчення нашої десятки знову одна цікава та пізнавальна історія, яка трапилась у дві тисячі п'ятому році. Як виявилося, кольорові принтери, якими ми з вами користуємось, мітили кожен роздрукований аркуш паперу секретним кодом, де вказувався серійний номер і дата друку. Прочитати код можна було під спеціальним мікроскопічним жовтими точками. Під тиском компанії по захисту прав споживачів виробникам довелося зізнатися, що так вони вели боротьбу з фальшивомонетниками. Після цього ніякі точки на папір не наносяться. Ось так. Все. Ну що ж, ось це і все на сьогодні. Надіюсь, вам було дуже смачно разом з улюбленою програмою «Їдло для мізків». Читайте, дізнавайте щось нове і радійте життю. У нас з вами все буде добре. Е, дивіться наступні випуски на вашому порталі золочів крапка нет. Пишіть, коментуйте нас у соцмережах. Ну і, звичайно ж, бережіть себе. До наступних зустрічей. Па-па!